Сьогодні багато людей журяться про те, що буде завтра, яке буде майбутнє, на серцях неспокій, журба, тривога. Але згадаємо, як було на початку. Читаємо Буття, перший розділ, 28 вірша. Це було після того, як Бог створив людину, написано: «І благословив їх Бог, і сказав їм Бог, плодіться і розмножайтесь, і наповняйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, над птахами небесними, і над всякою твариною, що плазує по землі. І сказав Бог: ось я дав вам усяку тварину, що сіє насіння, яке є на всій землі, всяке дерево, яке має плід, що сіє насіння, вам це буде на їжу. І другий розділ, 15 вірш. І взяв Господь Бог людину в саду Едемському, щоб обробляти його, оберігати його. Це на початку було. Ну, хто ж не сказав, створив людину, сказав, все їй дав, на, володій всім. Все в тебе добре, все тобі підчиняється. Обробляй і плодись і розмножайся, людина. Все, не було ніякої журби, не було ніяких тривог, не було війн, не було перешкод, не було переживань, нічого не було. Ні про що люди не журилися, раділи життям. Але одне таки їх тривожило. Не тривожило навіть, а цікавило. Цікавило. Одне таки їх цікавило. Що ж це за таке дерево, що має такий плід заборонений? Дуже-дуже цікавило і дуже-дуже спокушало дерево. Читаємо далі. Після того, як відбулася спокуса, почала вже діяти і дала наслідки гріховні. Читаємо Буття 17, третя книга Буття, 17 вірш. Адамові сказав: за те, що ти послухав голосу жінки твоєї, їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши, не їж від нього, проклята земля через тебе, у скорботі будеш їсти від неї і всі дні життя твого. Появилася скорбота. Появилася скорботи. І далі.
Терні і осот буде родити вона тобі, і ти будеш їсти польову траву. В поті лиця твого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий. Бо порох ти і до пороху повернешся. І ще почитаю 4 розділ, 12 вірш. Коли ти будеш обробляти землю, вона більше не стане давати сили своєї для тебе. Ти будеш вигнанцем і мандрівником на землі. Появилася журба в людей, появилися біди після того, як Каїн бив Авеля, війни пішли. Це наслідок людського гріха. Гріх зіпсував стосунки людини і Бога через оту цікавість одну, через спокусу. Появився гріх. І через це в нас зараз є журба. Журяться люди постійно. Люди журяться. Постійно людина в журбі. Щось не вистачає, щось не так, як вона запланувала, постійна журба. І Бог відповідає нам, що треба робити, щоб журба ця десь ділася і пройшла. І дав нам чудовий, чудовий засіб для цього. Читаємо Филип'янам, 4 розділ, 6-7 вірші. Це місце багато з нас знають на пам'ять. Колись ми проходили, така серія була 2.7. Там цей вірш треба обов'язково вивчити було на пам'ять. Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Ні про що не журіться, починається вірш. А що ж робити? Написано, молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. Бог дарував нам чудове, зробив нам чудовий подарунок. Це молитву. Ми маємо з вами диво таке, як молитва. Бог хоче, щоб ми це диво використовували, цей подарунок. Ми молилися. Все, що в нас хоче викликати журбу і переживання. Появилося якесь переживання чи натяк на переживання. Бо хоче, щоб ми зразу молилися. Зразу ставали на коліна або так. Чи навіть належить, якщо сон поганий приснився і не можна заснути. Бог дарував таку молитву, я завжди нею користуюся. У спокої я ляжу і засну, бо ти єдиний, о Господи, який даєш мені жити безпечно.
Кілька раз помолюсь цій молитві. Все. Як правило, засипаю. Спокійно. Далі написано, і мир Божий, який понад усяке розуміння. Ось мир Божий, людина не може цей мир придумати. Людина не може його ізобрести, російське слово є таке, винайти цей мир. Він не підлягає нашому розумінню, цей мир Божий. Він в нашому серці є, і він людину заспокоює, дає їй мир, хоча скрізь війна. Він понад наше розуміння. Ми не розуміємо, як це. Бог особливим чином впливає на нашу свідомість. І такий мир Божий Бог посилає. Людина спокійна і перестає журитися. Бог дає розуміння, що нічого ні до чого доброго все одно журба не доведе, тільки до хвороби, до нервової хвороби. І далі написано, цікаво, що Бог збереже серця ваші. Мир Божий через нашу молитву береже наші серця. Якби я зараз запитав, підніміть руку, у кого серце болить. Частина би підняла би руки. В Біблії багато є вказівок, там кістки болять, що робити, таких натяків. Це не треба завідувати. Зависть гниль в костях, писано. А тут Бог серця збереже. Не треба журитися, написано. А щоб не журитися, треба молитися. Більш добре, бачите, виходить. Молитва відганяє журбу, молитва дарує мир Божий, який понад усяке розуміння, зберігає серця наші і думки наші. І думки наші Ісусі Христі. І ми починаємо думати, просити на підтримки в Нього, надіятись на Нього і вірити в те, що ця надія повністю збудеться. І заботи, і журба відійдуть на задній план. Сьогодні це проповідь моя про молитву. Ви вже зрозуміли. Ми кожної неділі збираємося, я це часто кажу з кафедри і заохочую до нас приєднуватися. Є таке, що тяжко мені молитися. Хтось сказав, що найвеличніші люди зараз на нашій планеті Земля – це люди молитви. Ну, це не про тих людей, які проповідують про молитву, чи розказують, що таке молитва з поясненням, а це про тих людей, які не жаліють, які знаходять час для молитви. В них цього часу нема. Їм приходиться його відривати від чогось другого. І це де друге дуже важливе для них. Воно дуже цінне. Але молитва більш важливіша і більш цінніша за нього.
Молитва дуже важлива для нас. Ми просто це не розуміємо і не привикли. Ну, не всі, дехто. Тому, будь ласка, я вас запрошую, якщо ви не можете самі молитися, чи вам складно, чи тяжко. Простенькі, коротенькі молитви, всякі. І сестра мене запитала, бо я кажу, а чого ви не молитесь в зібранні? Чого ви не молитесь? Тут молитеся в зібранні, чому? Сестра мені сказала, що жінка в церкві вона має мовчати, написано. Жінка в церкві нехай мовчить, а якщо щось їй не зрозуміло, то хай питає чоловіка вдома. Приблизно так написано в Коринтянам. Це я досліджував це місце. Тут в церкві тоді був безпорядок, хаос. Хтось багато різними мовами починали молитися одночасно. Жінки починали чоловіка розпитувати, а що це там щось їм не ясно було. Чоловік щось там пояснював їй, і це мішало, хаос такий в зібранні був. Тому Петрові довелось порядок наводити. Там в кінці написано. Бог любить порядок і устройство. Це після цього зразу сказано. Порядок і облаштування. Має бути в зібранні порядок, отак як в нас зараз. Тихенько всі слухають. Ніяка жінка не питає чоловіка на голосно, що це він там сказав і як це то понімати. Чоловік каже, да, так, так, і пояснює їй, бо вона не гнівалась на нього. І це, тому і Павло казав, жінка в церкві нехай мовчить. А якщо хоче щось знати, дома хай чоловіка розпитує. Але на підтвердження того, що жінкам можна в церкві молитися, зачитаю вам кілька місць. Одне місце – це Марка, 11 розділ, з 24 вірша буду читати. Марка, 11 розділ, 24 вірш. Тому кажу вам, перепутав ссылку. Луки, другий розділ, 36, 28. Луки, другий розділ, 36, 38. Була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла з коліна Асирового. Вона була в глибокій старості, проживши з чоловіком 7 років від свого дівоцтва. Вдова років 84, яка не відходила від храму, служивши Богові молитвою і постом день і ніч. Анна, пророчиця, була в храмі, служила молитвою і постом день і ніч. Ну, можна подумати, так, ну тут щось не то. Звісно, вона служила молитву і казала амінь в церкві. Або вона не говорила слів, можна якось захищатися. Але інше місце.
В Діях апостолів, перший розділ, 13-14 вірш. І зібралися в кімнаті на верхньому поверсі, де вони й перебували, Петро і Іоанн, Яків і Андрій, Пилип і Хома, Варфоломій і Матвій, Яків Алфеїв, Симон Зелот, Іуда, брат Яковів. Всі вони однодушно перебували в молитві. Однодушно це означає, всі молилися. Всі молилися, кожен молився однодушно. Всі вони однодушно перебували в молитві і благанні разом з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його. Там була і Марія, і деякі жінки були, і всі однодушно перебували в молитві. Всі молилися. І жінки, і чоловіки. Всі молилися. Тому в церкві жінка може молитися. І це в нас це дозволено робити, в нашому баптистському братстві. Жінкам Бог дозволяє молитися в церкві. Біблія про це говорить. Так що не соромтеся. Звичайно, написано в Ветхому Завіті, що чоловіки возносили руки в молитві до Господа. Пріоритет, звичайно, чоловікам. Але якщо чоловіки мовчать і не хочуть молитися, то що тоді робити? Жінки можуть молитися, бачу, що чоловіки мовчать. Ну, перебивати не можна, коли починає брат молитися, почекати, він закінчить, потім помолитися. Має бути порядок. Порядок і устройство, так як казав Павло. Звичайно, в молитві обов'язково має бути подяка. Слово подяки – це супутник любої молитви. Дякувати Богові за все. І молитва має бути короткою і нелицемірною, не на показ. Обов'язково. Довга молитва, як правило, чому довга молитва? Людина хоче показати, як вона гарно молиться, як вона вміє, яка в неї гарна дикція, або ще щось. Це не добре. Писання це висміює, колись книжники фарисеї так робили. Молитва в зібранні має бути коротенькою. Коротенькою, але більшість людей має помолитися. І то, що вона коротенька, якби я переживаю за іншу, щоб ще й той встиг помолитися. Звичайно, можна сказати, ну як, я ж хочу прославити Бога, я хочу сказати, це дома. Дома, наодинці, вибирайте собі час, 2, 3, 10 часов підряд, можете стояти на колінах, і це буде приємно Богові. Коли людина стоїть собі і згадує все, згадує явище природи, які прославляють Бога. Всі явища природи, сніг, град, дощ, вітер, всі явища природи. Згадали, його прославляєте, величаєте, наскільки його. А в зібранні молитва має бути коротенькою. І тільки те, що ми зараз говоримо про молитву, Хоче людина помолити: Господи, даруй мені уста правильні для молитви. Амінь. Ми говоримо про молитву. Даруй мені серце, яке би любило молитися, Господи. Амінь. Молитва, дійсно, Бог подарував нам, вона має величезну силу. Сила молитви згадується Ісусом Христом. Читаємо Марка, 11 розділ, 23-26 вірш, що я починав. Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. Просто звуки іздавати словами, а серцем вірити. Вірити, що буде. Ну, звичайно, в іншому місці все, що ви будете просити в ім'я моє. Тобто те, що нам хоче дати Бог, якщо ми про те молимося, буде вам. Скажіть, Бог хоче, щоб моя жінка покаялася? Звісно, хоче. Звісно, хоче. Мені це буде, якщо я буду молитися з вірою. Якщо я буду молитися, вона все одно не покається, але на всякий случай помолюся. То, звісно, не буде. Молитва має бути з вірою, ні грама не сумніваючись, що це буде. І коли стоїте на молитві, то прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Якщо ви не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. О! Обов'язково серце має бути чисте від гріха непрощення. Обов'язково. Щоб то не було. Які б ті кляті вороги не були, Бог каже, от, коли стоїте на молитві, то прощайте, бо вам не проститься. І в цьому теж сила молитви. Ми маємо розуміти. Ну, тяжко простити, але це простити. Прощайте, коли ми молимося за їхнє покаяння, це вже ми простили. Коли ми молимося за їхнє прозріння, це вже ми простили. Молимося за те, щоб їм було добре. Яков в 4 розділі з першого вірша пише, апостола Павла, 4 розділ, перший вірш. Звідки ворожнеча та чвари між вами? Чи від непожадливостей ваших, що воюють у членах ваших? Ви бажаєте, та не маєте, вбиваєте і заздрите, та не можете досягти, сваритеся та ворогуєте, і не маєте, бо не просите. Просите і не одержуєте, бо просите не на добро, а щоб обернути на пожадливість вашу.
Бачите, багато перераховано різних негативних бажань таких. Бажаєте, а не маєте, бо не на добро бажаєте. Або не просите. Тобто молитві треба просити на добро. Наша молитва має бути з проханням на добро. Ми щось просимо. Нормально. У наших молитвах Бог відповідає нам. Тому будьмо людьми молитви. Хай Бог поможе нам, щоб ми більше часу тратили на молитву, не жаліли цього часу. Щоб в зібранні більше нас молилося, бо буває, в зібрання приїжджаєш, і ніхто не помолився. Ні один. Сергій Сергійович, пастир наш, каже, давайте ми поміняємо вас на домі молитви вивіску «Дом тишини». Ну, всі мовчать, ніхто не хоче молитися. Таке буває, в кількох церквах таке є. Мовчати все, скільки їх не спонукаєш до молитви, і проповіді говорив, вони не хочуть, мовчать, вперто мовчать. Ну це ж не придумав хтось, я чи інший, це в Біблії так написано. Завжди моліться, завжди моліться. Людина має молитися. Почули Слово Боже. Відповідь має бути, яка нас на серці. Господи, дякую тобі за Слово Боже, яке для мене радісне. Амінь. Все, коротка, чітка молитва з подякою для Господа нашого. Буде прославлення Його. Він завжди чекає нашої слави, нашої подяки. Нехай слава з наших уст молитві до Господа звучить завжди. Хай наповняється наша Україна і наша планета через наші слави. Хай наповняється весь світ славою Його, нашого Спасителя і Бога. Амінь. Помолимося.